Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, у нас буде ось такий запечений лаваш. Тут є і помідора, і грибочки, і ковбаса. Зараз ми його зігріємо і спробуємо від 0 до 10. Тому такі справи, погнали, з'їмо цей лаваш. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, запечений лаваш з грибами, бачите, з грибами, помідорами та ковбасками, басками, басками. Відправляю в мікрохвильовку і ставимо розігрівати. Так, погнали. Так, та нормально, нормально. Все, пішло розігрівання. Так, поки гріється, ми поставимо вас, дружні, сюди. Ми будемо здалечка їсти, так. Цього разу здалечка. Та здалеченька. Ой, вибачте за тряпочку. Це ми будемо руки втирати, та. Руки втирати обов'язково. Обов'язково. Що це там таке? Добре. Зігрілося. Так. Зараз ми це будемо все діло пробувати. Від 0 до 10. Так. Щось лампа ця глючить. Уже я не знаю, що глючить, але лампа вже глючить, так. Ну, поїхали їсти. Так, треба нам ножика. Хай буде оцей ножик. Ось. Лампа щось глючить. То світить, то не світить, не знаю. Що робити? Купувати нову чи що? Так. Ну що ж, давайте прореагуємо на цей лаваш запечений. Бо ми їли, я дивився у творчу студію Ютуба, ми їли лаваш з грибним соусом чи що, щось там з грибами. Гриби і картопля. А тут різне. Тут ще морква є. До речі. Ну що, поїхали їсти. Не знаю, руками їсти. То тут не знаєш, як їсти. Поїхали. Смачне. Але розсипається. Тут ще сир є.
Так. Розсипається, капець. Може, вже цей кусок, не знаю. Як би його взяти правильно. Та він тут тісто розсипається, ти не можеш ніяк узяти. Давайте все окремо прореагуємо. Так, спочатку лаваш самий. А ну. Дев'ятка, дев'ятка, так. А ну ще раз лаваш. Дев'ятка, так. Ну. Не знаю, так. Тепер сир. Сир на 9. А ну ще раз лаваш, може, лаваш на 8. Ну, лаваш хай буде 9. Та грибочки. Це печериці. Гриби на 8. Ковбаса. Так, візьмемо ковбасу. Я не думав, що воно так розпадеться, воно розпалося. О, ковбаси. Ковбаса 9. Помідора. 8. Морква.
Морква теж на 8, здається. Ну, загально можна поставити 9 балів, але тут, ну, самі розумієте, що. Я не міг навіть прев'ю нормально зробити, але зробив щось. Коротше, давайте на мах це все у рот закинемо. Коротше так, я загально поставив 9, смачно, прикольний такий лаваш. Це мама робила, бо ви просили мене, Денис, ну, під вчорашнім відео чи позавчорашнім, де ми їли домашню їду, бульйон з пельменями, ви писали: Денис, давай тепер домашню їду, давай частіше домашні їди. От сьогодні домашня їда, але лаваш розкришився, не міг ніяк руками нормально взяти. Ну, їли вилкою, виделкою. Там. Як вийшло, так вийшло. Так, я би ще компотика випив на відосі. Бо хочеться пити капець. Смачний перекус, але ж то, що воно не тримається. Виноградовий компот топ. Правда, вже забродив, починає киснути. Тож є там у банці. Нічого, нормально. Коротше, на цьому все. Ми з'їли повністю, ну, цей лаваш, 9 балів. Він не складний, купуєте лаваш, робите тако, як тако, чи як то називається? Тако, здається, то таке. Ну, тако. З круга робите отако. Ну, так як це виглядало, так, на початку відео, ви бачили. Що тут треба? Ковбаска, помідор, Морква, гриби. Все. Пишіть в коментарях, чи хочете, аби я це приготував. І я, може, приготую. Це не складно робити. Все там щось там запекти. А ще яйця я мамі тримав, то яйця ще мама додавала, аби це так піджарилося. Та. І сир наверх, та, покрити. Ну, не знаю. Пишіть, чи хочете готовку, може знімемо. Не знаю, подивимось. Якщо захочу, може знімлю. Но не обіцяю. Та. На цьому все. З вами був, як завжди, ваш Деніс Френдлі. Гарного всім дня, всім удачі, всім пока. Бувайте, до наступного нового відео. Та, бувайте. Ось такий був лаваш. Всім пока-пока.